Нові фрази, які я вивчила цього тижня. Перше – open a tab. Цю фразу я почула, коли слухала аудіокнигу. Там головний герой заходить в бар, замовляє напій і каже «Can I open a tab?» Я така, хм, відкрити вкладку, тому що слово tab – це отака вкладочка в браузері. Трошки погуглила і дізналася, що це означає відкрити рахунок. По суті, бармен на вас відкриває вкладку, запис, де записує, що ви п'єте протягом вечора, щоб ви один раз заплатили в кінці вечора, а не кожен раз за кожен напій.
You want me to open a tab?
Наступна фраза to take a swing at someone. Я почула цю фразу в серіалі, коли чоловік розповідав про своє дитинство і розказував, що його батько took a swing at him. Я знала слово swings – гойдалки. І виявляється, що to take a swing означає замахнутися. Тобто, по суті, той самий рух. Пф, як на гойдалках, туди-сюди, мах.
Well, I'm sorry, but he took a swing at me first.
І остання фраза something's afoot. Цю фразу я також почула в серіалі, я здогадалась по контексту, що вона означає. Слово afoot має в собі слово foot – стопа. Тобто воно означає щось в русі, щось в процесі. Something's afoot – це фраза, яка використовується, коли щось назріває, знаєте, щось таке підозріле, і ти відчуваєш, щось назріває, щось відбувається. От зачасту це якась така ситуація, коли ви відчуваєте, що скоро щось буде. От something's afoot.
Something strange is afoot.